Що я хочу сказати? Я теж перевірив, проїхали, подивились, ми і в четвер були там, дивились, є такі школи, що дуже добре, да, укриття. Є дійсно питання по першим поверхам, але ж трошки треба ще попрацювати. Я просто хочу, що, що ви напрацювали і що я подивився, а потім обмінюємося думками і приймаємо рішення.
І практично всі заклади освіти, в яких у нас не було як такого укриття. Дякую Д С Н С, вони долучились і дуже оперативно, двадцять чотири на сім провели це обстеження, подивились кожний заклад, подивились, чи підходить він під критерії, які вимагають безпечний простір. Із всіх закладів, які у нас було там промзона дев'яносто чотири, да, фактично у нас на сьогоднішній день залишилось двадцять п'ять закладів. Тому така буде пропозиція. Там, де вже зроблено, комісійно обстежити, зафіксувати і дозволити на рівні районів. Там, де робиться укриття, вже капітальне, там нічого нового вигадувати не будемо, будемо просто чекати, коли вони за це завершать. Пусть буде жовтень чи листопад, але воно буде завершено. А в тих закладах, які у нас є, двадцять п'ять, провести облаштування габіонами відповідно до тих методичних рекомендацій, які у нас є.
З дев'яноста чотирьох закладів освіти ми обстежили протягом десятого-одинадцятого числа. Ми визначили, що сорок чотири заклади освіти не під-, не підлягає тим технічним рекомендаціям, які в постанові щодо впровадження експериментального проєкту безпечного безпекового простору. З дев'яноста чотирьох закладів освіти, які обстежили, двадцять чотири вже працюють. Тобто вони, ті школи, які знайшли підвальні приміщення, з відповідно до постанови Кабінету міністрів сто тридцять вісім, які не перевищує п'ятсот метрів, вони обладнюють ці укриття, ми беремо їх на бала-, на облік і відповідно, відповідно тоді даємо дозвіл на укриття освітніх закладів, щоб укривалися там, значить, персонал і учасники освітнього процесу. Ну і ці дванадцять, які ми зараз е, можемо, е, ми можемо впроваджувати безпековий простір. Це ми говоримо про більшість Луцький район, частину Ковельського і Маневицька територіальна громада. Це ті дванадцять закладів освіти.
Робимо так, як треба, як е, безпечно, то що ви будете останні заключення давати. На відповідальність же на вас, ну ви ж завжди.
Ком-, комісійні.
Комісійна комісія.
Комісія.
Ну я розумію, але ж Відповідальність все одно на вас.
Організовувати підвезення до опорних закладів освіти або до інших закладів освіти, які мають або найпростіші укриття, або П Р У укриття. І на сьогодні обговорюється питання з кожним закладом освіти, які вони бачать плани, якщо в них не можна створити ні найпростішого укриття, або вони не мають орендованого укриття. Якщо є можливість автобусом шкільним підвозити в сусідню заклад освіти, то вони над цим працюють, вже складають графіки руху, щоб можна було затвердити це.